Вправа відчепитися з гачка. Іноді важкі думки ніби чіпляють вас на гачок. Ви дратуєтеся, замикаєтеся в собі чи просто не можете встати з ліжка і почати день. Це вибиває вас з колії на деякий час. Буває, наприклад, спілкуєшся з друзями, і тут зненацька з'являються тривожні думки. Тоді треба звернути увагу на негативні думки, відчуття чи фізичний дискомфорт, ніби подивитися на них і назвати. Ось думки про родину, ось страх майбутнього, ось болісний спогад про. Для початку так, але якщо додати фразу «я звертаю увагу», то відчепитися з гачка стане ще простіше. Я звертаю увагу на думки про родину. Я звертаю увагу на страх майбутнього. Я звертаю увагу на болісний спогад про. Зафіксуйте. Тепер треба перенаправити увагу назад на ситуацію. Що там, друзі, про що мова? Повертайтеся до них. Треба постаратися повністю включитися в реальність, у те, що робити зараз. Ця вправа допомагає бути людиною, якою хочеться бути, і не робити шкоди близьким і собі.